Добрий ранок! Чи бувало у вас, що хвилина вирішувала усе? Не встигли на літак чи потяг, лише на хвилину і всі плани шкереберть. Не вистачило хвилини до першого місця на змаганнях, а скільки було зусиль докладено на тренуваннях. А як щодо стосунків з людьми? Якби промовчати або ще трішки зачекати, або навпаки сказати раніше, чи просто вислухати, то все могло б скластися зовсім по-іншому. Пропоную дослухатись до однієї поради, яка записана в Біблії. А саме, кожна людина нехай буде швидкою до слухання, стримана в словах, повільна на гнів. Адже людський гнів не здійснює Божої справедливості. Отож, поспішіть, щоб почути. Затримайтесь хоч на секунду перед тим, як сказати. А щодо гніву, то взагалі будьте повільними. Вдалого дня!